Всім привіт! З вами компанія Profinstrument і мене звуть Іван. Сьогодні ми розглянемо бензиновий генератор від компанії Profinstrument модель B G три тисячі вісімсот, який оснащений бензиновим двигуном потужністю сім кінських сил, пікова продуктивність три і вісім кіловата, номінальна три з половиною кіловата. У цьому відео ми хочемо показати, як правильно його запускати, а також проведемо невеличкий краш-тест, тобто відкриємо повністю ось цей генератор та покажемо, що це дійсно мідна обмотка. Покажемо, наскільки якісно вона залита, а також нагрузимо якимось приладом для того, щоб ви побачили, наскільки гарно він тримає нагрузку. Тому приступаємо. Так, ну що, скрили ми наш генератор. Е, зразу можемо побачити, що стоїть е, ось таке реле, його ще в народі називають шоколадка. Е, воно відповідає саме за те, що у вас вироблявся ток. Тобто е, дозволяє вже е, перевести вироблену електроенергію вам в розетки. Е, зазвичай бувають випадки, коли генератор просто перестає видавати потужність. Тобто він працює все, але саму енергію він не виробляє. Буває якраз от найчастіша проблема це в даному реле. Тому якщо будуть схожі проблеми, в першу чергу спробуйте замінити ось дане реле і оглянути обмотку на наявність потемніння, або, як просто в народі кажуть, щоб не згоріла обмотка. Далі бачимо, що у нас обмоточка йде мідна. От ми її тільки що трішки. Так, ну ось ми можемо побачити, що обмотка дійсно мідна, немає ніде змінення кольору, як кажуть, на крашену алюмінь. Тобто це дійсно гарно залитий, хороший генератор, який буде гарно працювати.
Ну що, заливаємо в нього масло. Масло у нас десять тридцять, чотирьохтактне для генераторів або для бензинової техніки, такої як мотокультиватори, косарочки. Провіряємо рівень масла, опускаємо генератор на місце.
І ось так, як в нас є, рівень масла має бути прямо під саме масло, але в рівному стані. І закручуємо щуп.
Ну що, залили ми в нього масло. Е, перед пуском відкриваємо кран на подачу топлива, робимо кілька холостих рухів стартера для того, щоб добре змастити поршневу. Відкриваємо е, підсос, вмикаємо та заводимо. Так як генератор у нас е, новий, це перший запуск, трішки відсуваємо заслоночку для того, щоб він добре прогрівся та набрав уже робочу температуру та робочі оберти. Ну і зараз попробуємо підключити отаку дуєчку, яка має потужність півтора кіловата. Можемо побачити, що генератор працює рівненько. Вольтметр показує двісті тридцять.
Нагрузки півтора кіловатної дуйки він, в принципі, практично навіть не відчув. Е, вага даного генератора сорок один кілограм. Правильне, як правильно заглушити і вимкнути генератор? Перемикаємо краник подачі топлива, щоб він сам спалив повністю весь бензин, який залишається у карбюраторі, і сам заглох. Тоді у вас не буде проблем при наступному запуску е, з тим, що у нас не є зовсім якісне топливо і не буде е, утворюватися ніякого осадку або забруднення в карбюраторі.